Достойных ветеранов в присутствии
Олексію Савкіну саме в цей день виповнилось 85. А відтак очільники міста, представники громадських організацій вітали ювіляра з нагоди його поважного і мудрого віку. Загалом Олексій Кирилович прослужив в армії 37 календарних років. А розпочинав ще у грізні роки війни, брав участь у бойових діях за звільнення Білорусі і Прибалтики, Польщі. Закінчив війну на річці Ельба біля міста Торгау.
Жизненный путь Алексея Кирилловича очень сложный и в то же время богатый. Надо прямо сказать, что 37 лет прослужить в кадрах вооруженных сил – это стоит именно молодых лет своей жизни.
Ви дійсно є та людина, яка є честь, совість і слава взагалі нашої епохи, нашої держави.
Олексій Савкін нагороджений чотирма орденами Вітчизняної війни, Червоної зірки, за службу батьківщині, Богдана Хмельницького, має 26 медалей, а відтак цій людині є що сказати молодому поколінню.
Молодому поколению я пожелал, чтобы они брали пример с нашего поколения. Те годы, которые мы прошли, тяжелые, и послевоенные годы, уже когда восстановлена была промышленность, люди работали.
Додамо, що й нині Олексій Кирилович є активним членом Ради організації 8-ї танкової армії. Його життєвий шлях гідний наслідування.